Доброго дня! Вас вітає компанія Alter Air і мене звати Оксана. Я інженер системи опалення, вентиляції і кондиціонування. Сьогодні я хочу з вами поговорити на одну досить цікаву тему – це як зробити систему вентиляції на кухні. Забезпечити правильну вентиляцію кухні дуже важливо, так як кухня є осередком запаху. При неправильній системі вентиляції в зоні кухні всі запахи будуть розповсюджуватись по всій квартирі або будинку. Кажучи про вентиляцію на кухні, я кажу не тільки про витяжну систему, яка знаходиться у вас над плитою. Але розбір вентиляції на кухні почнемо саме з неї. Перше, з чого варто почати, це з правильного підбору кухонної витяжки. Ми маємо розуміти, яке підключення у нас у вент-каналі і яке підключення на витяжки, і правильно підібрати повітропровід потрібного січення. Для забезпечення якісного повітрообміну витяжка має витягувати не менше 600 метрів кубічних. Але деякі забудовники економлять на правильній організації вент-каналів, таким чином завужуючи січення вентиляційного каналу. Навіть правильно підібрана витяжка не зможе працювати коректно, так як вона не зможе викидати необхідну кількість повітря у вентканал. Але ми маємо розуміти, що нам потрібна компенсація свіжого повітря при включенні кухонної витяжки. Тобто ми забираємо орієнтовно 600 метрів кубічних, і нам же стільки само потрібно подати і свіжого повітря. Зазвичай найпростіший і найдієвіший спосіб, який використовують всі і всюди, це просто відкрити вікно. Але також при організації правильної системи вентиляції на кухні вам допоможе центральна приточна витяжна система вентиляції або просто приточний клапан. Якщо ми говоримо про центральну приточну витяжну систему вентиляції, то при включенні кухонної витяжки в системі буде створюватися певний дисбаланс, але це короткочасно і не буде створювати ніякого дискомфорту для проживаючих. Таким чином, центральна приточна витяжна установка хоч частково, але буде компенсувати витяжку на кухні. І якщо ми вже говоримо про центральну приточну витяжну систему, то я не можу не згадати про обладнання Jablotron. Підписники, які довго вже на нашому каналі, напевне знають, що це за обладнання. Для новеньких трошки більше розповім. Обладнання Jablotron – це обладнання, яке працює по принципу змінної витрати повітря. Основні його елементи – це вентиляційна установка, датчики СО2, клапани змінної подачі повітря та буст клавіші. Але найбільше нас цікавлять буст клавіші. Буст клавіша – це клавіша посиленого витягу повітря. І коли вона встановлюється на кухні, при увімкненні кухонної витяжки установка максимально піднімає свої оберти та забирає все витяжне повітря з зони кухні. Таким чином, всі інші клапани на витяжку повітря закриваються, а всі клапани на подачу повітря максимально відкриваються. Ось таким чином ще також можна організувати витяжку на кухні за допомогою центральної системи. В такій комбінації кухонна витяжка і центральна система будуть працювати в парі. Але також є спеціальні кухонні витяжки Faber, які можливо інтегрувати в саму систему Jablotron. При вимкненні Faber сама витяжка буде забирати регламентовану кількість повітря, виконуючи роль дифузора. Але при ввімкненні Faber у нас відбувається точно такий самий сценарій, як і з буст-клавішею. Тільки тепер у нас забирається все повітря не з дифузора, а безпосередньо над вашою варочною поверхнею. При варіації з Faber'ом вся ваша система буде знаходитись в балансі, так як скільки повітря подається, стільки повітря й забирається. Але якщо ви вирішили зупинитися просто на кухонній витяжці та не розглядаєте центральну приточну витяжну установку, то хорошим варіантом для вас також буде приточний клапан або приточна установка. Завдяки автоматиці можна налаштувати приточний клапан так, щоб він вмикався при включенні витяжки. Таким чином, у вас буде часткова компенсація повітря, яке ви видаляєте з зони кухні. Але потрібно поставитися досить відповідально до вибору приточного клапану або приточної установки. Їх потрібно обирати з рекуперацією тепла, а таких моделей досить мало на нашому ринку. Якщо не буде функції підігріву повітря, то в холодний період часу ви будете відчувати холодне повітря, яке заходить вам в квартиру або в будинок. А також це буде створювати додаткове навантаження на систему опалення. А також хочу вам розповісти про ще один метод реалізації системи вентиляції на кухні, який майже не працює в 90% випадках, але його зазвичай використовують. Це звичайна кухонна витяжка, повітропровід якої йде в вентканал. Але другий вентканал у вас відкритий, таким чином створюючи ефект пасивної вентиляції або так звана природня вентиляція. Але зазвичай така схема нормально працювати не буде, а якщо колись і працювала нормально, то з часом буде ставати все гірше і гірше. Вибір системи вентиляції в зоні кухні вже залежить виключно від вас. А я сподіваюся, що я вам трішки допомогла в цьому питанні. А якщо вам сподобалось це відео, то ставте свої вподобайки та підписуйтесь на наші соціальні мережі. Була рада провести з вами цей час. До нових зустрічей! Па-па!